двадцять дев'яте листопада, п'ятниця, викликаний із Єгипту. Коли Господь відвідував і відкупив свій народ, щоб узяти його в землю обітовану, в землю, яку він клявся дати Авраамові, Ісаакові та Якову, коли він взяв його до себе, щоб він підкорявся тільки йому у дотриманні його святого закону, він насамперед сказав: «Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів передо мною». Вихід двадцять два три. Ізраїль пропустив Божий заклик, вони не повірили йому і тому не змогли увійти в його спокій. Вони впали в пустелі, і те покоління, яке увійшло в землю ханаанську, не увійшло в землю і спокій, у який Господь мав взяти народ, коли вони тільки-но вийшли з Єгипту, коли б вони тільки-но увірували. Вони все далі й далі відділялися від Бога, поки не відкинули його, щоб бути подібними до інших народів. І вони стали, як усі народи, вони зазнали поразки, як і їхні батьки до них. Адже ще за часів Давида Господь сказав: «Не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, за дня випробування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою сорок років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав: постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх, тому я й присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не увійдуть». Євреїв три, вісім, одинадцять, чотири, сім, вісім. Але все ж вони озлобили свої серця і все далі йшли від Господа, аж поки не потрапили в таку темряву, що це була сама темрява смертної тіні, до темного краю, як морок, до тьмяного краю, в якому порядків нема, і де світло, як темрява. І ось люди сиділи там, коли для них засяяло світло велике, світло Боже, в якому сама темрява є світло. Ісаї дев'ять два, Йова десять двадцять один двадцять два, Матвія чотири шістнадцять. Христос прийшов, Бог знову відвідав свій народ, щоб викупити його, зробити його не просто рабами, а синами Божими, щоб ми служили йому без страху, у святості та праведності перед ним, у всі дні життя нашого. І в цей час Бог знову сказав: «З Єгипту покликав я сина свого». Чому необхідно було взяти немовля Ісуса в Єгипет у той час, коли Ірод винищував невинних?
Ісус був узятий до Єгипту не тільки для того, щоб уникнути указу Ірода, бо цього указу можна було легко уникнути набагато коротшим шляхом. Це було зроблено для того, щоб назавжди дати всім людям глибокий духовний урок істинного визволення з Єгипту. Ісус прийшов у світ, щоб зайняти місце людини, стати нашим заступником і поручителем. Людство, занурене в темряву і рабство гріха, темряву єгипетську, темряву, яку можна відчути. Він став гріхом. На ньому лежало беззаконня всіх нас. Він був зарахований до злочинців. Він став у всьому подібним до тих, ким замінив себе. Тому він був узятий до Єгипту і виведений звідти. Нехай збудеться промовлене про Господа через пророка. З Єгипту покликав я сина свого, і щоб цим наочним уроком знову і назавжди підкреслити великий урок, здавна даний усім людям, велику істину, що люди стають синами Божими лише через те, що їх покликано з Єгипту. Десять заповідей виражають весь обов'язок людини. Усе, що людина може зробити у праведності ділом, словом або думкою, охоплюється десятьма заповідями. Усе служіння людини Богу полягає в дотриманні цього закону. І коли про Христа було написано, і це здійснилося в Христі як прикладі всього людства, що з Єгипту покликав я сина свого, то це було просто повторенням для всього людства слів, які того великого дня Бог вимовив з небес як преамбулу до всіх десяти заповідей та їхнього виконання. Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетської землі, з дому рабства. Це універсальний урок. Ніхто не може служити Богові, не може виконати жодної з десяти заповідай, доки не буде визволений силою Божою з темряви єгипетської, з темряви смертної тіні, з царства і рабства гріха. Цьому вчить уся Біблія. Подивіться, наприклад, Ефесян два, один, десять, де написано, що люди мертві в переступах і гріхах, у темряві світу цього, ходять за законами світу цього, за намовлянням князя, що панує в повітрі, начальника темряви світу цього духу, що діє в дітях непослуху. Дивіться Ефесян, шостий розділ, дванадцятий вірш. Але Бог, багатий на милосердя, воскресив нас разом із Христом і поставив разом із Ним, щоб ми служили та ходили з Ним. І все це Він зробив не завдяки нашим заслугам, не через наші справи, а через свою милість і благодать.
Бо ми Його створіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед тим поклав нам робити. Таким чином викладається урок, що жодна людина не може творити добрі справи, якщо вона не створена для цього силою Божою. Після того, як люди визволені з цього злого світу в славну свободу дітей Божих і твердо стоять у свободі, яку Христос дав нам, свободі любові служити один одному, сповнені духа так, що всі плоди духа сяють у житті, відбиваючи сонячне світло праведності, тільки тоді пропонуються загально прийняті практичні справи християнського життя. Чому так? Це той самий універсальний божественний урок, що ніхто не може творити добрі справи, практичні діла християнського життя, якщо немає насамперед самого християнського життя як практичної справи. І отже, цілком зрозуміло, що визволення від темряви і рабства гріха, набуття синівства Божого, здатність твердо стояти у свободі, у якій нас визволив Христос, здобуття повноти Духа Божого в житті – це все є практичними ділами християнства, так само, як і інші. Більше того, в якомусь сенсі це більш практичні речі, бо вони настільки неодмінно мають передувати решті, що без них інші практичні речі християнського життя взагалі не видно. Тому, коли з гори Синай Бог говорив голосом, що сколихнув землю, про практичне життя людини, він говорив насамперед про цю первісну практичну річ, про звільнення від царства і рабства гріха. Я Господь, Бог твій, який вивів тебе із землі єгипетської, з дому рабства. Вихід двадцять два. Однак це преамбула не тільки першої заповіді, а й усього закону. І оскільки, коли він послав свого єдинородного сина, щоб відкупити нас, він оновив і наголосив на цій попередній думці у словах: «З Єгипту покликав я сина свого», то це немов би преамбула і всього закону. І все це преамбула, весь закон виражено у великій думці послання третього ангела. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Об'явлення чотирнадцять дванадцять. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас.